Добрий день усім! От хочу вам показати, дивіться, як виросла у нас розсада. Розсада мікрозелень на сьомий день. От такі вже паростки на коврику. Отак от уже підросла, навіть вже, бачите, лист, листочки вже ці от маленькі такі, навіть вже починають проростати ці справжні третій листочок. От і скоро можна вже починати. Можливо, і зараз вже можна їх додати в салат, підрізати. Отак от у мене зелень виросла, це з першого лютого вона росте. Тут рукола у мене, тут вже можна її підрізати, бачите, як скільки тут вже листочків. І заново висівати. От як кажуть, кожні два тижні можна підсівати мікрозелень заново. І буде у вас постійно новенька мікрозелень на столі. От можна вже і цю скоро додати в салатки. Тут у мене теж була е, рукола і суміш салатів. Було насіннячко, а тут у мене було льон і рукола. Оце рукола, а це льон. Так, підріс. Це я в землі пробувала. От, а це використовувала спеціальний такий коврик для мікрозелені. Теж непогано росте, бачите? І мені навіть краще подобається, що він отут земля, треба мити. Ну, цю теж треба буде мити, але от така от класна. Класний ефект. Бачите, як вам? Пишіть в коментах. От настільки вже майже там два-три сантиметри підросла моя зелень. І це я так ще сіяла не дуже загущено. Прикольний ефект, мені подобається. Різну розсаду можна, коли отак от за вікном сніг, сніжок. От тут можна виростити собі таку зелень. Такі ще колеуси у мене гарні тут ростуть. Все, всім бажаю гарного, чудового дня і вітамінчиків. Таких можна теж експериментуйте, вирощуйте. До зустрічі, всім пока-пока.